Всім привіт, друзі! З вами я, Ілля, і у цьому відео буде обзор по цій штуки. І зараз я її прикріплю. Ось тут двохсторонній скотч. Зараз. Це складно для мене поки що. Я прикліпую.
Як включити?
І отак включити.
І
І свічі.
зробити тихіше.
Скоро, да, скоро буде тихіше. А ось тут змінюються режими складності. H9, H10, H11. Ну, давай на 11.
А тепер
Но це все не ще.
зроби голосніше.
Не все.
Ще. І ще. Ось так.
І так, я вже зробив голосніше. І перчатки вже на мені. Так що можна приступати. Якщо о, це ось. Якщо ось такий звук, то це ви не попали. А якщо диш, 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 то це ви попали. Ну ладно, режим я змінюю. Поки що на один. Тож 10 очків я буду змінювати. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Усього 10.
Так, давай двома руками.
І так, кожних 10 ударів я буду змінювати складність. Прикольно.
Двома руками, Ілюха.
Так, поставлю на 8, як я і обіцяв.
Давай, давай інший режим. Ні. А тут різні програми. Кажи.
Так, режим програми. Ага, 100, значить на 10. 120. І ви спросите, а як же очки, а ви спросите, а як же очки 9 180?
Трошки тихіше.
Тут буде знову один.
Давай на максимум, на 15. Це максимум.
Так, це максимум. Це дуже складно. Так, в мене на 15 дуже багато помилок.
Ну все, Ілюха. Все. Ставте лайк.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!